Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас десяте січня, середа. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя». Програми про події, новини, які стосуються України, і як і що про це повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Я би хотів звернути вашу увагу на декілька новин, які мені видаються важливими, на які варто звернути увагу. Мова йде про те, що зараз питання тих ударів ракетних, які зробила Росія по Україні після Нового року, пов'язано саме з балістичними ракетами, які були поставлені Росії К Н Д Р, тобто Північною Кореєю. Зараз засудили ці поставки, там близько сорока чи понад сорок міністрів підписали відповідну заяву, там, включаючи Сполучені Штати Америки, Японію, так, Європейський Союз. Сьогодні в середу і Рада безпеки ООН з цього приводу хоче збиратися, бо постачання цих балістичних ракет Росії та через санкції стосовно К Н Д Р, і це Росія порушує всі ці санкції, так, Організації Об'єднаних Націй хочуть розглянути це питання на Раді безпеки ООН. Також, на жаль, ну, знову продовжують говорити росіяни про втрати е, Збройних сил України, військовослужбовців на війні. Ми насправді не знаємо, які втрати, бо до цього часу так українська влада не хоче чомусь оприлюднювати їх. Вона тим, таким чином фактично ну, копіює Росію. Я думаю, що насправді ну, вже варто і треба було оприлюднювати втрати, щоб українці ми знали насправді ті жертви, для того, щоб це мобілізувало людей. Ми розуміли, що війна йде за виживання України, а також щоб не було ніяких проблем так, з виплати, з виплатами компенсації сім'ям загиблих, які насправді, на жаль, на жаль, є непоодинокі ці проблеми. Це також би вирішило, на мою думку, це питання, і це питання треба, ну, все-таки вирішувати. Я маю на увазі питання оприлюднювати втрати, а не замовчувати, як це робить Росія. Ну і питання допомоги України, безумовно. Питання допомоги України зараз номер один. Там у нас через затримку цієї допомоги є проблеми. Є звернення канцлера Німеччини Олафа Шольца з цього приводу, хоча він і не хоче поки що прийняти рішення так надавати Україні крилаті ракети «Таурус». Ну, давайте подивимося, ще які новини і що саме про те, що я щойно сказав, писали, повідомляли світові засоби масової інформації. Сі Ен Ен зранку буквально сьогодні повідомило, що Володимир Зеленський, президент України, здійснив неоголошений візит так, в Литву. І президент Литви Гітанас Науседа заявив, що вітає Зеленського в Литві, і вони обговорять війну в Україні, підтримку України і українську інтеграцію в Є С та НАТО. Потім Сі Ен Ен повідомляє, що Зеленський відвідає Латвію та Естонію. Newsweek. Newsweek якраз пише про те, що вчора вівторок заявив міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу стосовно того, що Україна за дві тисячі двадцять третій рік втратила двісті п'ятнадцять тисяч військовослужбовців. Він там ще назвав двадцять вісім тисяч одиниць озброєння, хоча не уточнив, що це за озброєння. Ну, е, також Шойгу розказував на цій нараді, що він, що Росія зберігає стратегічну ініціативу по всій лінії бойового зіткнення. І Newsweek звернувся за коментарями до Міноборони України, але раніше, так пише Newsweek, що е, в Збройних силах України повідомили е, Newsweek, що не коментують е, заяви російських джерел про втрати українських військових. І, і Newsweek продовжує, що Україна не оприлюднювала кількість втрат з початку війни. І заява Шойгу прозвучала саме в той момент, коли Росія несе великі втрати, особливо там в напрямку Авдіївки, про що повідомляють як в Україні, так і в західних засобах масової інформації. Британська, британський телеканал Sky News якраз повідомляє про те, що США, ну, засуджують використання Росією північно-корейських ракет, і от Сполучені Штати та їхні союзники піднімуть це питання перед Радою безпеки ООН сьогодні, сьогодні в середу. Про це заявив речник Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Ну і також Newsweek повідомляє, що під час візиту Кім Чен Ин на збройові заводи в ка ен де ер заявив, що є недоліки в тих боєприпасах, виробництві боєприпасів, треба їх вирішувати. Ну, ми чули про те, що там дійсно є ці недоліки в боєприпасах. Ну, сподіваюся, що ці недоліки є і в балістичних ракет, які поставляє ка ен де ер Росії. Британська The Guardian о, якраз також наголошує, пише про те, що в Білому домі заявили, що шостого січня Росія запустила численні ракети з Північної Кореї, тобто ракети, які надала Північна Корея Росії, що США будуть вимагати в Раді безпеки ООН притягнути Росію до відповідальності. У спільній заяві, підписаній США, Великобританією, Є С, Австралією, Німеччиною, Канадою та іншими країнами-партнерами, йдеться: ми глибоко стурбовані наслідками для безпеки, які ця співпраця має в Європі, на Корейському півострові, в Індо-Тихоокеанському регіоні і в усьому світі. Ми найрішучіше рішучіше засуджуємо експорт Північною Кореєю і закупівлю Росією балістичних ракет, а також використання Росією цих ракет проти України. Ну, сподіваюся, що все-таки будуть якісь реальні цього прийняті рішення не тільки стосовно засудження так Росії, а Україні також будуть постачати відповідні необхідні ракети і інше озброєння для того, щоб ми могли адекватно відповідати на атаки Росії.
Також The Guardian пише про те, що є, посилаючись на американське видання «Політико», що Угорщина ніби заявила, що вона готова зняти своє вето щодо допомоги Україні в ці п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки, але щоб це був такий щорічний перегляд так, оцієї допомоги. Ну, як пишуть, таким чином Орбан ніби хоче кожного року торгуватися і щось виторговувати, ну, в лапках, так, для Угорщини, щоб ніби продовжувати цю допомогу Україні. Ну, побачимо, що з цього буде. Сподіваюся, що все-таки найближчим часом питання допомоги п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки таки Європейський Союз вирішить. Ми знаємо, що в Європарламенті там є ініціатива збіру підписів, щоб позбавити Угорщину права голосу в Європейській Раді, бо чинний президент Європейської Ради Мішель, Шарль Мішель, він покине дочасно свою посаду, буде балотуватися до Європейського парламенту так, влітку, і фактично от до листопада там хтось тимчасово має буде виконувати його обов'язки. Там є різні зараз кандидатури, про ці говорять, але у випадку неузгодження кандидатури, Угорщина, яка буде на той момент головувати в Європейській Раді, ну фактично і Орбан може стати тимчасово виконуючим президента Європейської Ради. Ну, я дуже-дуже сподіваємося, що наш великий друг у лапках не стане виконувати, не буде виконувати обов'язки президента Європейської Ради. Британська The Telegraph пише про канцлера Німеччини Олафа Шольца, який звернувся до європейців, щоб вони склали список запланованих поставок зброї кожною країною в Україну, щоб чинити таким чином тиск на союзників з метою виконання поставок. Ну, хороша насправді ініціатива, дійсно, щоб вони там, але це не треба, на мою думку, оприлюднювати публічно. Сподіваюся, що це не зроблять ні в Європі, ні нас в Україні, як це люблять робити, і що це буде мати якийсь, ну, серйозний, серйозний вплив на це. Канцлер Німеччини попередив країни-члени Євросоюзу, що їхній військовий внесок у боротьбу Києва з російським вторгненням занадто малий. Ну, сподів... пишуть, що, пишуть, що це має посилити тиск на Францію, Італію та Іспанію, щоб вони надали більшу підтримку Україні, оскільки потік західної зброї та допомоги сповільнюється. Ну, дуже сподіваємося, що це дійсно не буде вже сповільнюватися. Німецька Süddeutsche Zeitung пише про те, що ООН потребує мільярди доларів на допомогу Україні. За оцінками ООН, сорок відсотків населення України, вдумайтеся, сорок відсотків населення України або майже п'ятнадцять мільйонів людей цього року через загарбницьку війну Росії залежать від гуманітарної допомоги. Ну, бачите, а в нас тут тарифи, штрафи, Е, скасування Кабінету міністрів, так, мораторію на комунальні там заборгованість комунальних послуг, на нарахування пені, а он от пише, що п'ятнадцять мільйонів українців потребують допомоги. Ну, от різниця підходів. Ну, сподіваюся, що все-таки, хоча віри в це мало, ну, чинна влада в Україні не буде займатися тим, чим вона зараз займається. На відміну від міжнародних структур, ну, вон, якщо б ми про неї не говорили, от, але ми бачимо, вони хочуть, до речі, за їхніми оцінками, потрібно десь в три цілих одна десята мільярда доларів США, так, от, для того, щоб от, гуманітарну допомогу нам давати п'ятнадцяти мільйонам українців, тобто сорок відсотків населення України. Більд, німецький Більд, також пише про засудження от, використання Росією балістичних ракет з Північної Кореї. Пише Більд, що група з майже п'ятдесят країн засуджує це, і сюди входить, до, приєдналися також, до речі, Канада, Ізраїль, Австралія, Японія, Південна Корея. Ну, ми ну, також цікаво займаємо позицію по відношенню до Ізраїля, коли треба голосувати, так, в ООН. А тут, бачите, Ізраїль приєднався до тих країн, які засуджують поставки балістичних ракет Росії з Північної, Північної Кореї. Ну і так цікаве також Більд пише про те, що лідер Християнського демократичного союзу Фрідріх Мерц закликав канцлера Олафа Шольца не зволікати з поставками Україні крилатих ракет «Торус». Це от Шольц закликає європейців, щоб вони збільшували допомогу Україні, це супер добре, але бачите, всередині Німеччини все-таки Шольца от останнім часом ну, дуже багато почало робити заяв і тиснути на те, щоб все-таки він змінив своє рішення не поставляти крилаті ракети «Торус» в Україну, бо, як вони це пояснюють, що ніби там Україна буде завдавати ударів вглиб території Росії. Німецький Вельт. В українській війні дві тисячі двадцять четвертого року можливі різні повороти від катастрофи до тріумфу. І про це написав генерал у відставці Клаус Вітман. Він е, пише, що є три варіанти вірогідних сценаріїв розвитку подій е, і результатів війни в Україні дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, я вже говорив про те, що американський журнал Time, так, написав матеріал стосовно десяти глобальних ризиків у дві тисячі двадцять четвертому році. Там на третій позиції є Україна, так і названо «Розділена Україна». Там пишеться про те, що потрібно зробити. Я ще раз повторю, треба вирішити питання живої сили, мова йде про мобілізацію, але, як я ще раз хочу повторити, не в той спосіб, як це робиться. Мова, безумовно, йде про виробництво, українське виробництво зброї, і мова йде про реальну військову стратегію. Так от, німецький генерал пише три вірогідних сценарії. Ну, перший. Путін досягає своїх цілей і завойовує Україну.
Друге, або є припинення вогню з хоча б тимчасово залишенням незаконно окупованих Росією територій. І третій, або Україна виграє, повертає вкрадену територію, як тут пишеться, ну, окуповану територію, або робить ситуацію настільки нестерпною для російських військ, що в них єдиний вихід – відступити. Ну, я, безумовно, дуже сподіваюся на третій сценарій, що саме такий третій сценарій, але для цього потрібна допомога наших партнерів. Французька Le Monde також пише про заяву міністра оборони Російської Федерації Шойгу стосовно е, втрат Збройних сил України у двісті п'ятнадцять тисяч у дві тисячі двадцять третьому році. Ще раз кажу, що треба вже це питання закривати, щоб не було різних спекуляцій стосовно наших втрат. Я думаю, що ну, Україна і українці заслуговують на те, щоб влада з ними спілкувалася і говорила правду, щоб не, не були схожими на Росію. Французький журнал «Експрес» також е, пише про ці балістичні ракети з е, Північної Кореї. Фактично дуже багато видань, засобів масової інформації цими днями якраз про це говорять. Ну, дійсно, сьогодні буде засідання Ради безпеки ООН в, е, і на, на якому якраз і будуть розглядати це питання. Тому сподіваюся, що там будуть і не просто, ще раз хочу повторитися, засудження Сполученими Штатами і їх партнерами і нашими союзниками Росії, але й відповідні дії на те, щоб збільшити допомогу Україні. Іспанська телерадіокорпорація ер те ве згадує, ну от це вже втретє за цей тиждень я бачу в іноземних засобах масової інформації питання стосовно і новину стосовно якраз питання мобілізації в Україні. Ну, вони пишуть, що відсутність перспектив припинення війни змушує Україну подвоїти мобілізацію та ставить чоловіків, які не хочуть йти на фронт, перед дилемою втекти, втекти з України чи жити в краївках і боятися бути призваним на військову службу. Ну, це не хороше, це, безумовно, не позитивно. Нам треба терміново виправляти цю ситуацію стосовно питання мобілізації. Про цей закон вже багато пишуть, який зараз обговорюється. Тобто ми винесли це не просто в публічну площину в Україні, а вже у світі обговорюють наші проблеми з мобілізацією, що не може не радувати наших ворогів Російську Федерацію. ер те ве також пише про балістичні ракети, які йдуть в Росію з Північної Кореї, про те, що понад сорок міністрів закордонних справ підписали заяву, в якій підтвердили звинувачення Білого дому. Так, це Білий дом звинувачив через свої можливості, так, джерела, розвіддані, що Росія використовує і, і Північна Корея робить поставки балістичних ракет в Росію. Італійська Ля Републіка, як і більшість видань, іноземних пише про те, що росіяни використовують північно-корейські ракети. Ну і італійська Ля Стампа повідомила, що неприємну новину, посилаючись на американську газету The New York Times, що офіційні особи Білого дому та Пентагону попередили, що постачання ракет Петріот незабаром може стати, ну, проблематичним, ну, не пишуть нежиттєздатним, через те, що одна ракета коштує від двох до чотирьох мільйонів доларів, а ці е, фінансова допомога, яка зависла, є пауза в Конгресі, вона, ну, от, і не буде вирішувати це питання. Також мова йде і пише Ля Стампа про те, що і заблоковані п'ятдесят мільярдів євро. Ну, я сподіваюся, що все-таки цю ситуацію вони вирішать, бо нам потрібна ця допомога, нам потрібні ракети для систем Петріот, бо все це наближає перемогу України. Все буде Україна!